А эти с*** херячат куда попало, куда им даже, наверное, и не снилось. На, на жилой фонд, просто жилой фонд.
Звільнений одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Херсон щодня перебуває під обстрілами росіян. За півроку лише у самому місті загинуло близько двохсот жителів, і з кожним тижнем ця цифра зростає. Ось тільки укриття, що мали б убезпечити херсонців від російських снарядів, почали з'являтись тут відносно нещодавно.
Після тих випадків, коли попадали по зупинкам, воно дійсно треба, щоб люди розуміли. Наскільки воно функціональне, чесно кажучи, я ще не використовувала його, і дай Боже, щоб воно мені не пригодилося.
Тож скільки коштує безпека херсонців і як влада збирається захистити їх від російських обстрілів? Для початку трохи історії. Після розпаду ес ер ес ер майже всі бомбосховища та укриття на території Херсона опинились у приватній власності. Найбільші з них, ті, що знаходились на великих підприємствах, перетворились на склади. Менші, поблизу житлових будинків, були передані малому бізнесу під кафе та наливайки. До дві тисячі чотирнадцятого року херсонці мало переймались станом цих об'єктів, проте найгірше – до них було абсолютно байдуже і місцевій владі.
Ты с нами? Нам здесь жить.
Незважаючи на загрозу удару росіян з території окупованого Криму, херсонська міська та обласна влада до війни особливо не цікавились системою безпеки. Їх більше турбував розвиток власних аграрних імперій. І хоча перевірки системи оповіщення іноді згідно з Прозоро і відбувались, проте якогось контролю над станом укриттів не здійснювалось взагалі. За півроку до повномасштабного вторгнення росіян наші журналісти оглянули кілька укриттів та бомбосховищ в Херсоні і були, м'яко кажучи, дещо шоковані їхнім станом. Вже після початку повномасштабного вторгнення мер Херсона Ігор Колихаєв навіть не спробував привести до ладу укриття, бо передусім був заклопотаний організацією суботників та запуском фонтанів. У своєму інтерв'ю виданню «Укрінформ» вже з підконтрольного росіянам міста він заявив, що просто не розраховував, що в Європі після Другої світової можлива масштабна війна. Не краще працював і департамент цивільного захисту Херсонської обласної державної адміністрації, а його керівник взагалі радо пішов працювати на росіян і зараз підозрюється у державній зраді.
Тож відновлювати мережу укриттів та бомбосховищ, як і систему оповіщення, після звільнення Херсона місцевій владі довелося майже з нуля. Каталізатором цього став обстріл міста росіянами двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, коли поблизу головної площі Херсона загинуло шістнадцять мирних жителів. З міського бюджету на безпеку почали виділятися кошти, і кошти чималі.
Наразі в міській територіальній громаді активно проводиться робота по влаштуванню нових укриттів протиуламкових та ремонту існуючих найпростіших укриттів.
А тепер до нашої улюбленої справи – рахуватимемо гроші. Загалом на сьогодні місто закупило тридцять три зовнішніх укриття, витративши на це понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Основну частину з них складають закриті бетонні куби, в яких можуть розміститися п'ятнадцять-двадцять осіб. Коштує кожна така споруда п'ятсот-сімсот тисяч гривень. Та виявилось, що в Україні просто немає достатньої кількості вже готових укриттів такого типу. Тож замовлення на них отримали одразу три фірми з Миколаєва, Дніпра та Києва, що має прискорити цей процес.
Всі договори підписані. Нами була здійснена перевірка стосовно того, що вони дійсно виготовляються. Провелась, договори підписані з трьома організаціями. Поясню чому. Тому що жодна організація в такій кількості за такий короткий проміжок часу не може доставити ті укриття і їх вилити, по факту зробити.
На модульні підземні укриття «Фортеця ікс ікс ес» міська влада витратила загалом понад десять мільйонів гривень. Таких фортець у Херсонській громаді має з'явитися чотирнадцять штук, хоча у закупівлі мова чомусь йде про п'ятнадцять. Тож вартість кожної фортеці приблизно сімсот тисяч гривень. Підрядником виступила київська фірма ТОВ «ДМ Буд».
Це заглиблене укриття, воно вимагає проведення земельних робіт, воно вимагає певного часу погодження з інженерними службами. За потреби, якщо місту ну, геть потрібно, то треба вирішувати питання по перенесенню існуючих трубопроводів або кабелів.
Закупівля відбулась сімнадцятого травня, хоча самі конструкції на вулицях Херсона з'явились ще до підписання угоди і кілька тижнів просто чекали своєї черги на встановлення. Зараз їх монтаж розпочато у найбільш багатолюдних районах міста.
Уже десять штук установлено. Осталось э, на школе, центральный рынок, еще где-то там. Короче, осталось четыре подземных из четырнадцати.
А ви Також для захисту від російських обстрілів місць максимального скупчення херсонців, наприклад, локації, де утворюються черги за продуктовими сертифікатами, міська влада у тієї ж фірми ТОВ «ДМ-Буд» замовила два цар-укриття «Фортеця ікс ікс ель», що зможуть одночасно розмістити до сотні осіб. Вартість цих фортець є вже вдвічі більшою – один мільйон триста тисяч гривень.
Окрім нових укриттів, міська влада також виділила кошти на ремонт підвальних приміщень у житлових будинках, що зможуть у разі обстрілів захистити херсонців.
Щодо ремонту укриттів найпростіших, то загальні витрати згідно укладених договорів на ремонт даних укриттів склали п'ять з половиною мільйонів гривень. Два укриття вже повністю відремонтовано та укомплектовано необхідними матеріалами. Ще по чотирьом вони є частково відремонтованими, залишаються завершувальні роботи.
У планах у міста витратити ще додатково двадцять чотири мільйона гривень на закупівлю ще п'ятдесяти п'яти наземних бетонних укриттів. Загалом, за словами Романа Мрочка, з бюджету на безпекові питання виділено близько ста мільйонів гривень.
Місяця планується.
Окрім бетонних конструкцій, закуплених владою, допомагають Херсону також громадські організації та приватні підприємці. На сьогодні одинадцять наземних укриттів у місті встановлено саме благодійниками. Відзначився у цій справі навіть наш улюблений персонаж Альберт Черепаха, який до повномасштабного вторгнення росіян за копійки скупляв землі у генічеських селян та товаришував з гауляйтером окупованої Каховки Павлом Філіпчуком, а зараз показово відкриває у Херсоні іменну бетонну коробку.
Родному городу, от небезразличных граждан. Якщо це укриття спасе хоч одне життя, вже воно того варте.
Та, незважаючи на небезпеку російських обстрілів і мільйони гривень, вкладені державою у бетон і мішки з піском, більшість херсонців нехтують захисними спорудами. Причин декілька, і одна з них є досить неочікуваною, а саме незадовільний санітарний стан приміщень. Просто деякі городяни за відсутності у місті громадських туалетів використовують саме укриття для своїх природних потреб.
Я коли перший раз сюди зайшла, чесно кажучи, не дуже був приємний і повітря в цьому укритті. Потім ми теж отак от балакали, що треба за цим якийсь пригляд, щоб він був, щоб люди усвідомили, що це не туалет, а це дійсно укриття.
Скаржаться херсонці і на доволі специфічний контингент, представники якого, вочевидь, так страшаться артилерійських атак росіян, що вирішили у захисних приміщеннях просто оселитися. З одним з таких завсідників херсонського укриття нам вдалося поспілкуватись. Пан Анатолій розповів нам, що просто чекає на свій потяг.
Зранку я їду на Хмельницький, приїжджаю на Хмельницьк, як переселена особа.
Угу. Угу.
Але в Херсоні нема Зняти гостиницю нічого неможливо. Е, Залишається тільки два варіанти: або тут сидіть, або на вокзалі.
Влада регіону обіцяє проблему з постійними відвідувачами укриттів вирішити, зазначаючи, що до Анатолія та його колег щоранку навідуватимуться правоохоронці. Проте за тиждень після нашої розмови Анатолій все ще перебував у херсонському укритті поблизу залізничного вокзалу, напевно, змінивши свої наміри їхати до Хмельницького.
Ну, так,
А взагалі, ось поки ви тут знаходились, якісь люди ще приходили для того, щоб там перечекати обстріл чи ще щось, чи не було нікого? Користуються ви?
сюди, сюди.
Да, да.
Да, приходили.
Для того, щоб обстріл, так, перечекати?
Да, да, да.
А ця зупинка стала місцем трагедії. У лютому внаслідок удару російських градів просто на цьому місці загинуло четверо херсонців. Зараз тут встановлено зовнішні захисні споруди, так звані гамбіони. Проте городяни все одно ними нехтують. Кажуть, незручно з них спостерігати за транспортом.
В принципі, я можу і туди підійти, але мені тут зручніше дивитися, на який автобус мені потрібен.
Тобто там незручно чекати транспорт.
Ну, трошечки, ви ж бачите, як поставили. Бачите? Ну, ви ж самі це бачите. Ну, трошечки не, до- не додумались, ну нічого, все буде добре.
Чесно кажучи, цього дня нам так і не вдалося зустріти херсонців, окрім Анатолія та його співрозмовника, які б чекали на маршрутне таксі або переховувались від обстрілів у укритті. Навіть з дітьми на руках місцеві надають перевагу відкритій зупинці, аніж гамбіону, що знаходиться у них буквально за спиною. Зараз на зупинці стоїте, а поруч ось захищена така, гамбіон, да, називається. А ви стоїте на незахищеній. Не страшно вам? Чи користуєтесь ви цією захищеною?
Да, ми користуємося, ну зараз маршрут чекаємо.
Влада таку байдужість херсонців до багатомільйонних укриттів аргументує тим, що містяни за півроку звикли жити під постійними обстрілами. Погоджуються з цим діагнозом і самі херсонці.
Я вже нічого не боюсь. Після, після русських я вже нічого не боюсь.
Не працює повноцінно у Херсоні навіть через півроку після звільнення і система оповіщення. Поки її вдалося запустити лише у тестовому режимі, та й не у всіх районах міста.
Ми плануємо, ну, до кінця, до кінця травня місяця планується повністю вже відрегулювати систему оповіщення, і вона буде повністю функціонувати на території міста Херсон.
Не обійшлось і тут без зради. За словами очільника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, попередники, тобто колишнє керівництво області та міста, замість того, щоб вкласти кошти на модернізацію старої системи оповіщення, запланували купити нову, що є нерезонним і може тягнути за собою кримінальну відповідальність.
З'ясувалось, що взагалі, ну, при закупівлі цих е, відеоспостереження і оповіщення не було доведено факту, що взагалі стара не працює і чи не придатна. По цьому факту взагалі встановлено неефективне використання коштів близько тридцять три мільйони гривень.
Зараз витрати на гучномовці та сирени вдалося скоротити в рази, але вони все одно мовчать.
Але знаєте, береженого Бог береже.
Угу.
Хай воно краще буде, і потім його закриють, і будуть нашим нащадкам показувати, що воно було, але воно, на щастя, не знадобилось. Але поки треба.
Найсумніше у цій історії те, що навіть якщо систему оповіщення запустять у травні, а біля кожного будинку поставлять по фортеці, це не гарантуватиме херсонцям абсолютної безпеки. Справа в тому, що Херсон, на відміну від Миколаєва, Києва чи Одеси, обстрілюють здебільшого не балістичними ракетами чи дронами камікадзе. Росіяни, що знаходяться всього у кількох кілометрах за річкою, луплять по місту із ствольної артилерії та мінометів. Встигнути відреагувати на такий обстріл майже неможливо. Адже між виходом з лівого берега Дніпра і вибухом у Херсоні проходять лічені секунди. В такій ситуації у херсонців є два варіанти: або продовжувати жити колишнім життям, незважаючи на ризик щохвилини потрапити під російський обстріл, або, як це робить наш знайомий пан Анатолій, просто оселитися в укритті. Як бачимо, більшість містян обирає перший варіант і з нетерпінням чекає звільнення протилежного берега Дніпра від окупантів, адже лише тоді, можливо, херсонці зможуть нарешті спокійно виспатися, не ховаючись серед ночі по коридорах під звуки російської канонади.